Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Офіційний YouTube-канал The Ring опублікував відеопрев'ю одного із найголовніших поєдинків дві тисячі двадцять п'ятого року – бою Теренса Кроуфорда проти Сауля Альвареса. Він пройде дванадцятого вересня в Лас-Вегасі. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Гірн повідомив, коли його підопічний планує повернутися на ринг. Також стало відомо, скільки і з ким він має провести бої. Джордж Камбосос і Річардсон Хітчінс обмінялися колючими репліками напередодні свого бою у Нью-Йорку. Бійці вийдуть на ринг чотирнадцятого червня. Промоутер Мозеса Ітауми Френсіс Уоррен заявив, що його боєць вже готовий до поєдинків з Джозефом Паркером і Даніелем Дюбуа. Але з Усиком йти на такий крок ще зарано. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. дванадцятого вересня в Лас-Вегасі, США, відбудеться один із найголовніших поєдинків дві тисячі двадцять п'ятого року. Теренс Кроуфорд, чемпіон світу в чотирьох вагових категоріях, підніметься з шістдесяти дев'яти і дев'яти десятих кілограмів одразу на дві вагові категорії вище, щоб кинути виклик абсолютному чемпіону суперсередньої ваги, також чотириразовому чемпіону мексиканцю Саулю Канело Альваресу. Учора офіційно стартував зворотній відлік до цієї грандіозної події. На офіційному YouTube-каналі The Ring опубліковано відеопрев'ю бою. Нагадаємо, Канело здобув звання абсолютного чемпіона світу наприкінці дві тисячі двадцять першого року і чотири рази поспіль успішно його захищав. Однак згодом втратив титул ай бі еф і статус абсолюта через відмову зустрітися з обов'язковим претендентом кубинцем Вільямом Скулом. У травні цього року він усе ж вийшов проти Скула в ринг і за очками повернув собі звання абсолютного чемпіона. Теренс Кроуфорд нині володіє титулом дабл ю бі ей у першій середній вазі. Він завоював цей пояс у серпні минулого року, здолавши узбецького чемпіона Ісраїла Мадрімова у напруженому поєдинку рішенням суддів. Що ж, а ми дуже чекаємо гарантовано видовищного і конкурентного протистояння двох зірок сучасного боксу. Вересень не за горами, а час спливає дуже швидко. А на чиєму боці ви і кому віддаєте перемогу, пишіть під відео. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Гірн повідомив, що колишній чемпіон світу у надважкій вазі наразі проходить реабілітацію після операції на лікті і планує повернутися на ринг восени. Джошуа переніс операцію, яка пройшла дуже успішно. Наразі він просто відновлюється. Я вірю, що приблизно через шість тижнів він зможе знову нормально бити. І це відкриває дорогу до бою у вересні, жовтні або листопаді, розповів Хірн у коментарі для Boxing Scene.
Він додав, що найближчі події в дивізіоні можуть вплинути на подальші плани Джошуа. Це дає нам можливість подивитися, чим завершиться поєдинок Усика з Дюбуа. Це дає нам шанс дізнатися, чи повернеться коли-небудь містер Ф'юрі. Можливо, з'являться ще якісь цікаві варіанти. Але одне можу сказати точно – Джошуа обов'язково вийде на ринг цього року, і він цього з нетерпінням чекає, сказав Хірн. Тим часом стало відомо, що Джошуа підпише контракт на три бої з Аля Шейхом і навіть названо його потенційних опонентів. Інсайдери вважають, що ключова частина договору Ей Джея з Riyadh Season – угода на два мегафайти Джошуа з Тайсоном Ф'юрі. Судячи з усього, спершу Джошуа проведе поєдинок реванш із Діланом Уайтом. Запасний варіант – бій із Джаредом Андерсоном. Щодо Тайсона Ф'юрі, то він у січні офіційно завершив кар'єру. Але нещодавно натякав на повернення в ринг, а потім на днях з відпочинку в Італії заявив, що ніякого камбеку не буде, і це стовідсотково. чотирнадцятого червня на малій арені Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку Джордж Камбосос спробує здивувати боксерський світ ще раз. Він вийде на ринг проти Річардсона Хітчінса, непереможеного уродженця Нью-Йорка і чинного чемпіона ай бі еф у суперлегкій вазі. Цей бій стане для австралійця Камбососа лише другим у новій ваговій категорії. До цього він зазнав дострокової поразки від Василя Ломаченка у бою за вакантний титул ай бі еф у легкій вазі. Нагадаємо, що саме на цій арені у дві тисячі двадцять першому році Камбосос сенсаційно переміг Теофімо Лопеса і завоював усі основні пояси легкого дивізіону. Тепер він знову спробує влаштувати апсет. У промо-відео, опублікованому Matchroom Boxing, суперники обмінялися колючими репліками. «Чувак, тебе нокаутував Lomachenko, а я більший і сильніший. Я не дрібніший за Lomachenko. І ще, я швидший за нього. О, дуже страшно. Хочу сказати, що ти крутіший за Ломаченка. Так, він програвав Девіну Хейні, а я сильніший за Девіна Хейні», запевнив Хітчінс. А як би ви оцінили майбутній виступ цього неоднозначного, але сміливого австралійця? І чи не побачимо ми в його очах розчарування від чергової поразки? Пишіть ваші думки в коментарі. Ну і на завершення. Промоутер Мозеса Ітауми Френсіс Уоррен заявив, що його підопічний вже готовий до поєдинку з Джозефом Паркером. Також він вважає, що бій з Даніелем Дюбуа, який також виступає під прапором Queensberry Promotions, обов'язково відбудеться в майбутньому. Звичайно, це буде великий бій. І це саме той поєдинок, який Queensberry неодмінно захоче організувати. Я думаю, що Мозесу ще є чому повчитися. Даніель додав два-три рівні завдяки досвіду, раундам, які він пройшов, і боям з такими суперниками, як Усик, Міллер і Хргович. Тепер він зовсім інший. Думаєте, Дюбуа три-чотири роки тому витримав би Хрговича чи Міллера? Навряд чи. Тоді він був ще сирим, лише починав виходити на топ-рівень і не розумів, як себе поводити. Тепер він став спокійнішим і зібранішим.
Він чітко усвідомлює, що робить, розповідає Ворен. А ось як Мозес відреагує, якщо йому добре влучать у щелепу, ми поки що не знаємо. Сподіваюся, не дізнаємося про це найближчим часом. Але врешті-решт це треба буде перевірити. Даніель – боєць світового рівня, він усе пройшов. Мозес, на мою думку, вже входить до еліти за своїми навичками, фізичними якостями та менталітетом. Але він ще не проходив справжню перевірку на рівні еліти. Я хочу побачити його в рингу з такими суперниками, як Хргович чи Отто Валін, і подивитися, як він з цим упорається. Ідея поєдинку з Джаном Джилеєм мені також дуже подобається. Чи вважаю я, що він зможе впоратися з Усиком? Звичайно. Але чи варто це перевіряти прямо зараз? Ні, ні в якому разі. Я думаю, що цього року ще є з ким вийти в ринг, перш ніж переходити на наступний щабель. Йому лише двадцять років. Навіщо квапити події? З урахуванням того, що такі зірки, як Джошуа, Ф'юрі і Усик, усе ближче до завершення кар'єри, а Ітаума лише на старті свого шляху, виникає унікальна можливість зайняти вакантне місце чемпіона. Але я вбачаю в Мозесі потенціал не тільки в спорті, а й поза його межами. Його помічають модні бренди. Я впевнений, що він стане постаттю, яка вийде за межі спорту і стане культурною іконою, впізнаваною у всьому світі, сказав Ворен. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.